Доброго ранку, шановні друзі! З вами адвокат Юрій Радзієвський і наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». У Верховній Раді зареєстровано законопроект тринадцять двісті вісімдесят чотири, метою якого є запобігання уникненню корупціонерами кримінальної відповідальності за рахунок мобілізації. За даними спеціалізованої антикорупційної прокуратури, п'ятдесят чотири особи, державного обвинувачення стосовно яких здійснюють прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури, були мобілізовані до лав Збройних сил України. Це спричинило зупинення судового розгляду стосовно таких осіб. Але зупинення судового розгляду у зв'язку із мобілізацією не спричиняє зупинення перебігу строків давності притягнення до кримінальної відповідальності. Особа може довго перебувати в складі Збройних сил України. Судовий розгляд стосовно такої особи є зупиненим, але строки давності притягнення до кримінальної відповідальності продовжують свій перебіг. Все може закінчитися тим, що строки давності спливуть остаточно і особа може бути звільнена від кримінальної відповідальності на цій підставі. Саме з метою запобігання таким ситуаціям народні депутати пропонують внести зміни до Кримінального кодексу, згідно яких строки давності притягнення до кримінальної відповідальності будуть зупинятися стосовно осіб, які вчинили кримінальні правопорушення, які розслідувались НАБУ або державне обвинувачення, стосовно яких здійснювали прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури. У випадках, якщо такі особи були мобілізовані на особливий період і судовий розгляд стосовно них був зупинений. Нібито логічна ініціатива, але в черговий раз законодавець, демонструючи підвищену увагу до корупційних злочинів, нехтує іншими категоріями злочинів. Виходить, що корупціонери не можуть уникати кримінальної відповідальності за допомогою мобілізації, але це залишиться дозволеним для вбивць, гвалтівників і крадіїв. З вами був адвокат Радзієвський. Бажаю вам гарного і продуктивного тижня. Знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.